Усім доброго дня! Сьогодні я буду готувати на обід дуже смачне РИЗОТТО З ЗЕЛЕНИМ ГОРОШКОМ і з курячим філе. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, залишайтеся зі мною і будемо готувати разом. Ось такі продукти нам знадобляться для різотто. Звичайно, рис, куряча грудка філе, зелений горошок в мене заморожений, три морквини, часник, досить чимало часника. Як бачите, в мене майже ціла головка, овочевий бульйон, ну і, звичайно, сіль, спеції та олія. Починаю з нарізання моркви. Моркву нарізаю ось таким чином. Нарізаю ось такою довгою соломкою, саме так мені подобається морква в цьому різотто. В розігріту каструлю наливаю олію, досить чимало, тому що рис любить жир, і викладаю нарізану моркву. Перемішую та тушкую. Часник розчавлюю і ось такими цілими розчавленими зубчиками відправляю в каструлю до моркви. Збільшую вогонь і тушкую до півготовності моркви. Куряче філе також нарізаю смужками продовгуватими. І також відправляю в каструлю. Перемішую і відразу додаю спеції. Таким чином спеції добре розкриються і віддадуть весь свій аромат. Перемішую, тушкую м'ясо до півготовності, всипаю рис. Для цього різотто краще взяти рис жасмін або басматі. Відразу заливаю гарячим бульйоном. У мене овочевий бульйон, звичайно, можете взяти любий, який у вас є. Солю. Можна використовувати і воду, але з бульйоном набагато смачніше. По мірі випаровування підливаю бульйон.
Додаю дрібно нарізану петрушку, вона в мене заморожена. Продовжую тушкувати. Ну ось, бачите, тут рідина вже вся випарувалася, я знову додаю бульйон. І тушкую на невеликому вогні. Ось так ложкою допомагаю рідині просочитися вниз. І коли рис вже напівготовий, додаю зелений горошок. Приблизно за п'ятнадцять хвилин до закінчення готовки страви викладаю зелений горошок, тушкую ще хвилин п'ятнадцять. Горошку більше не треба, він ніжний, молоденький, зелений. Протушковую, і рис готовий. Додаю трішки оливкової олії. Як я казала, рис, рис або різотто дуже любить жир. І страва готова. Повірте мені, дуже смачна, готується легко, поживна, дуже апетитно виглядає, яскрава, дуже красива. Я вам раджу приготувати. Я впевнена, що вона вам буде смакувати. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.